Фермер Олександр Квітчатий із села Козаче Чутівського району вирощує сою та кукурудзу без хімії та добавок. Щоб отримати екологічно чисту продукцію, потрібен природний біологічний кругообіг речовин.
Вже декілька років розвиваємо так, як воно повинні по природі бути. Земля вирощує рослини, тоді тварини споживають, навоз, навоз переробляють також мікроорганізми і черви, і все це повертається вермикомпостом знову в землю.
Для покращення органічної частини ґрунту гумусу пан Олександр розводить каліфорнійських черв'яків. Фермер каже, вони збагачують його на двадцять відсотків.
Їх у мене, мабуть, і тонами можна порахувати, але продовжую розмножувати, тому що завдяки червам я перетворюю органічні речовини в поживні речовини для рослин.
У господарстві чоловіка близько тридцяти корів, яких він тримає переважно задля яловичини. Спеціаліст громадської організації «Еколтава» Максим Макуха каже, таких фермерських господарств, як в Козачому, стає більше. Однак, говорить, обробіток землі інтенсивним хімічним способом нині переважає.
За роки незалежності вміст гумусу дуже сильно скоротився, я не пам'ятаю, майже в чотири рази, наскільки я, ну, це треба уточнити, але в принципі дуже сильно скоротився вміст гумусу, а це саме є винос органічних речовин з ґрунту. Перехід до органічного землеробства, він в принципі необхідний в першу чергу нам самим. Це є безпечним для людини і безпечним для довколишнього е, середовища.
Нині Полтавщина – лідер в Україні щодо розвитку органічного землеробства. Лідія Риченко, Павло Бардиш, Полтавські телевізійні новини.